Друзі, вітаю! Це тридцятий випуск проповіді Єлісей. Я починав цю серію як добити, не добити. Тобто він прийшов, Єлісей, як відповідь на відчай Іллі, який якби докотився до ситуації, що просив собі смерті. І е, причина була, що він бачив тільки себе, він не розумів, що справи, справи Божі робляться разом. Але Єлісей став відповіддю, і він вже побудував, він вже працював не тільки сам, якби служив Богу, були пророчі школи, і п'ятдесят років десь було служіння Єлісея. Ми знаходимося якби всередині історії жінки-сунамітянки, яка побудувала світлицю. Хто не дивився, дивіться перед, ну, предыдущі випуски. Ми знаходимося прямо всередині цієї історії. Вона втратила сина, який чудом пройшов її життя, як благословіння. Вона його не шукала, вона, вона не, не вимолила його. Це просто зненацька впало в її життя. І вона, вже коли він і ріс, на мій погляд, вона до кінця не вірила в це. Вона якби мала страх, що вона може його загубити. І ось вона проходить через те, що, у що вона вірила. Малиш вмер. Малюк вмер. Вона сіла на осла, примчала до пророка Божого і схопила його за ноги і якби звинуватила пророка і каже, чи я тебе просила, чи я шукала, щоб ти дав цим, ну, благословив мені і висвободив це слово, але сьогодні хлопчина вмер. І пророк розуміє, що він відповідальний за це, що е, треба з цим щось робити. І сказав він Гієзію, підпережи стегна твої, візьми жезл мій у руку твою і піди. Якщо зустрінеш кого, не вітай, якщо хто буде тебе вітати, не відповідай йому, поклади жезл мій на лице дитини. Дуже цікава історія, друзі мої. Дуже цікава історія е, про те, як не втрачати помазання. Знаєте, Божа присутність, помазання – це щось таке, що можна втратити.
Ну, я, наприклад, можу вам сказати, як я пишу пісні. Пісні ти чекаєш натхнення від Бога. Ну, дар. Я вірю, що Бог дає пісні. Ну, мінімум мені Бог дає пісні. Я не настільки там великий профі. І я бачу, що профі, от вони профі, вони класно грають. Але чомусь вони не можуть багато писати пісень, але якщо пишуть інколи, то навіть це не дуже цікаво. Е, пісня – це дар, це, це, це якби таке охоплення, якесь, якесь состояння, коли воно народжується. Це не може бути, коли ти захочеш. Це приходить. І так поети, так, муза, да, називають муза, да, натхнення, сповнився Духом Святим. Давид писав, сповнений Духа Святого свої псалми. Ви розумієте, щось живе, воно приходить з духовного світу. І ото треба хапати. Моя жінка вже знає, коли йде благословіння, вона чує щось, я там все замурчав, заспівав, гітарка, я сижу. І вона раз-раз тихесенько, вона мене не чіпає, вона не може сказати: Сереж, як ти думаєш, наприклад, или е, ти не міг би там мусор винести? Це неможливо, це буде проблема і скандал, якщо так трапиться. Тому що ми, ну, ми навчились, я, ну, так було, вона коли не розуміла, було, що вона якби, потім вона зрозуміла, що іде, іде, зараз іде. І, е, звичайно, коли ми десь служимо, ну ти не можеш так, от, наприклад, щас тобі служити, а ти такий там анекдот розказуєш, щось там іде, ля-ля, все там, смішні історії, в інтернеті сидиш там, тільки дивишся якраз Фейгіна або Арестовича, а потім раз так на сцену вийшов і попер. Ні. Ти якби стяжаєш у це состояння. Звичайно, є виключення, коли на тебе сходить Дух Божий. І я не хочу сказати, що ти щось так доготувався, але я, я мушу сказати, помазання можна загубити. Якщо не дуже, как би, з почтенням відноситись, цінити, берегти, то ти можеш вийти і якби, ну, це, це якби состояние. Ну от навіть дивіться, той же пророк каже, позовіть мені гусліста. Коли треба почути Бога, коли треба зробити якусь духовну справу, це настрій. настрій. Кажуть, що Вілгсворт, е, Сміт Вілгсворт, не дозволив комусь там з газетами зайти. Може, це вже і перегиб, я не знаю. Але він розумів, щось в цьому є, що коли ти хочеш особливо щось робити, ти должен все оставити і не, не спускати, якби не, ну, не загубити помазання. Так, так це працює. І тому тут пророк каже, підпережи стегна твої, візьми жезл в руку твою і піди. Якщо зустрінеш кого, не вітай його. О, зараз я скажу оправдання для себе. Друзі, в мене є одна проблема. Можна тут ще раз покаюсь, щоб ви знали. Ну, дійсно є проблема. Я забуваю людей. Ну, обличчя можу пам'ятати, що, що, як зовуть, де ми зустрічались. Оце, знаєте, як слабе місце. Я не оправдую тим, що в мене багато знайомих, багато поїздок, зустрічей. Є люди, які просто феноменальна, феноменальна пам'ять. Наприклад, мого брата, він отак, от, знаєте, може там через декілька років зустріти і сказати, там, Марія Івановна, як ваш там Іван Степанович? Ну, я образно, да? Але він пам'ятає дуже добре. Це дійсно пасторський дар такий великий. Я вважаю, це великий дар, бо люди, людям добре, коли їх пам'ятають. І оце в мене буває, що я, знаєте, дивлюсь, Демідович, ти що, мене не впізнав? І ти в такому, знаєте, а тут сказано, якщо когось зустрінеш, не вітай його. От, не відповідай йому. Ну, це я шуткую трохи, да? Якби пророк вирішує так питання, але мати не хоче, якби, їй цього замало. Вона вхопила, вона якби каже, тепер вже не так хочеш ти чи не хочеш, я вже від тебе не відчеплюсь. І сказала мати дитини, живий Господь, жива душа, це клятва. То, е, тоді, в той час, вони так якби, ну якби вище така була, ну, клятва така, що ли. От, живий Господь, жива душа, ти не відстану від тебе. Він став і пішов за нею. Тобто вона схопила, ні-ні-ні, ти, ти, ти можеш посилати кого хочеш. Я хочу, щоб ти прийшов. Я хочу, щоб, ну, ти відповідальний за це. Знаєте, друзі мої, Богу подобається отака невідступна віра. Я переживав в житті, коли є оця цепкість така, коли ти вчепився і сказав, я не відстану. Ми бачимо в Писанні, і, наприклад, Іаков, коли боровся з Богом, і він каже, не відпущу, поки не благословиш мене. От щось в цьому є. Гієзій пішов попереду них, поклав жезл на лице дитини, але не було ні голосу, ні відповіді. І вийшов назустріч йому і доніс йому і сказав, не пробуждається дитина, не спрацювало. Є якісь, друзі мої, ну я не знаю, але є такі, якби, де більше сили треба, більше віри треба. Учні не змогли зробити. Прийшов Ісус, все полетіло просто. А учні не змогли.
І війшов Єлісей у дім, і ось дитина померла, лежить на постелі його. Вийшов, замкнув двері за собою. Це дуже цікаво починається. Замкнув двері за собою, помолився Господу, піднявся і ліг над дитям, і приклав свої вуста до його вуст, і свої очей до його очей, і свої долоні до його долоні. І простягся над ньому, і зігрілось тіло хлопчика. І встав, пройшов по світлиці, назад вперед, потім знову піднявся і простягся на ньому. І пчихнула дитина разів сім, і відкрила дитина очі свої. Покликав він Гієзі і сказав: поклич цю сонамітянку. Той покликав її, вона прийшла до нього, і він сказав: візьмі сина твого. І підійшла, впала йому в ноги, поклонилась до землі, взяла сина свого і пішла. Дуже чудова історія, друзі мої. Як він боровся за нього. Я тут дуже багато про що можна казати. Я дуже ось радий за цей приклад. Якщо ми думаємо, знаєте, ми якби намагаємось швидко вирішувати питання. Чи була воля Божа, щоб цей хлопчина воскрес? Ми б так ставили питання. Слуги, жез, іди, положи, якщо Бог хоче, він воскресить. Нічого не трапилось. Якби Єлісей у цю хвилину здався і сказав, ну, я зробив, от я зі своєї сторони все зробив. Він йде. Слуга пішов, повертається, назустріч іде, ну нічого не виходить. Це не збиває Єлісея з толку. Він людина віри. Він не збирається здатися. Оце не збирається здатися, друзі мої, це дуже важлива річ. Обетование Божье наслідується вірою і довготерпінням. Є такий момент, коли ми повинні сражатися. От як зараз Україна сражається. І хотілося б, знаєте, щоб ще все швидко було. Щоб, е, ну, якби послала НАТО допомогу, полетіло, пух-пух і все. Дивіться, вже ми третій рік повномасштабного вторгнення і вже одинадцятий рік взагалі у цієї русско-української війни. Самої, не знаю, самої нелепої, самої якої дурної, коли ти не віриш, що це з тобою. Одинадцятий рік іде війна між Україною і Росією. Це просто неможливо в це. Якби ми не жили, я б не знаю, як це можна було б вірити. Але це зараз йде. І ось Єлісей, він приходить, дивіться, Він таке посвячення показує. Він ліг вуста до уст мертвої людини, очі до очей. Руки взяв, розтягнув ладошки до ладошек. Знаєте, в цьому жесті я бачу таку рішучість, таку віру. Це важкий випадок. Не спрацював жезл. Це не так просто. Щепку кинув, топор сплив. Я не знаю, що б Єлісей робив, якби він щепку кинув, а топор не всплив. Він, мабуть, вже щепку, <laughs> потім, може би, бревно б туди кинув. Він би стояв, мабуть, на своєму, людина віри. І дивіться. І він зігрів. Встав, ходить, мабуть, сам остив. Він якби передає своє життя. Я в цьому бачу такий знак, що він каже: Боже, я не уйду. Або він мене заморозить, або я його зігрію. Знаєте, у мене зараз до сльоз, я думаю, яка посвячена людина, яка вірна людина. Я не знаю, що він казав ці хвилини. Я б дуже хотів слухати, що він казав, що він бурмотів. Як він казав: Отец, мы с тобой вместе. Мы это сделали. Ты сдал такое счастье этой женщине. Она действительно не просила. А ты ее благословил через вот мою, мою веру. А я теперь не отступлю, Отец. Помоги, защити. Э, ну, как, как я ей посмотрю, как я ей в очі посмотрю. Дивіться, яке було велике зло. Сусіди навколо всі б казали. <laughs> Да. Побудувала, наприклад, її б там Анна звали. Анна Сонамітянка побудувала світлицю, ходив, ходив, ночував, а потім хлопчина помер. Все, більше не прийде. Ну, знаєте, оце, коли не спрацювало, коли не так вийшло, як хотілося би. І він розповертається і каже: батько, я не встану, я не уйду. І він всю свою віру, все своє, знаєте, довготерпіння врубив, включив і походив, походив. От дивіться, ну це ж, це ж боротьба. Він лежить, І нічого не трапилось. Зігрів. Ну, може, він думав, що просто від мене тепло. Це ж вона за ним з'їздила, вернулась назад. Я не знаю, скільки це гора Карміл було. Ну, навіть якщо це все в один день, друзі мої, це вже там жарко, хлопчина лежить мертвий. Ніякого страху, ніяких мостов назад. Вийшов, ходить, молиться, молиться, ходить. Знову ліг, знову гріє. І, о чудо, друзі мої, хлопець перший раз чихнув, другий раз, третій. І так сім раз. І все, життя повернулося. Я думаю, це такий тріумф віри, це тріумф вірності, вірності Божої, довготерпіння. Я хочу вас сьогодні заохочувати вірити Богу. Хай наша віра, незважаючи на те, що зараз Україна, друзі, вона мене, вона мені схожа на оцього мертвого хлопчину. Знаєте, все йде не так, як ми думали. Але давайте не покидати її. Давайте отак розтягнемось. Уста в уста, очі в очі, ладошечки в ладошечки. Скажемо, батько, або ми замерзнемо, або він, вона встане. І ми не відстанемо. Походили, походили, відпочили знову на працю. І хай вона чихне, наша Україна. Хай вона чихне, хай вона прокинеться. Хай це чудо прийде. Жінка повернулася, побачила живу дитину, впала в ноги. І я думаю, скільки було щастя і радісті, скільки було торжества. Може, вже там хто і почув, я не знаю. А може, навіть ніхто не чув, вона ж закрила, знав тільки слуга. Хоча Єзі ще той парень міг, міг і розповідати про це. До речі, він потім розповідав, ну потім вже можна було, зрозуміло. Коли повернувся батько з поля, може, він навіть не знав, яка в нього жінка, яка в неї віра, як вона боролась. Кожен зробив свою справу. Я благословляю вас, друзі мої. Хочу помолитися, це тридцята програма. Я продовжу десь через неділю зйомки. Трохи треба, ну, я не міг зараз не закінчити, пробачте за цей кашель. Я хочу помолитись за вас. В цьому сенсі, от як ця програма пройшла. Боже великий, Наша Україна зараз, Господь, як цей хлопчина. Ми втомилися, Боже, але ми продовжуємо боротися. Ми кажемо Тобі, Господь, Ти ж казав нам, що благословиш Україну. Ти казав нам, Господь, що захистиш нас, що ми будемо благословіння для інших народів. Ми Тебе благаємо зараз, Ісусе, зігрій нас. Боже, зігрій нашу країну своїм теплом. Хай смерть уйде, прийде Твоє життя. Боже, дай нам побачити Воскресіння України. Дай нам побачити це диво, в яке ніхто вже, може, і не вірить, або мало людей вірить. Дай нам це чудо, Господь, ми благаємо Тебе. Хай Україна чихне, хай ми почуємо її голос знову. Хай вона знову підіймається, Боже. Хай вона знову сміється. Хай буде знову чутно голос жениха і невісти. Хай буде знову працювати комбайни, сіятись хліб. Хай будуть повні церкви, Боже, людей, які Тобі поклоняються. Благослови нас, Господь, в ім'я Ісуса ми просимо. Амінь. Друзі, бажаю вам Божих благословінь, натхнення. Вважаю, що це допомагає нам проходити наше життя. Хай Бог вас береже. До побачення.